Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Є нові новини, які варто розглянути. Це не просто окремі події, вважаю, а складові великої картини, що формуються на наших очах. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню та розвитку україномовного YouTube. Дякую вам. Німеччина. Німеччина зараз масово відмовляє у в'їзді багатьом українцям, зокрема тим, хто має тимчасовий захист в інших країнах Є С або не має потрібних документів для пересування Шенгеном. Від початку дві тисячі двадцять четвертого року, наприклад, зафіксовано понад дев'ять тисяч відмов, з яких чотири тисячі сімсот чотири – це українці. Причини відмови також включають рішення деяких земель не приймати біженців. Нідерланди. Уряд цієї країни планує збільшити збройні сили до двохсот тисяч осіб, включаючи військових, резервістів та цивільних. Акцент роблять на залученні саме молоді за шведською моделлю, а також найм цивільних для забезпечення національної безпеки. Хоча призов не застосовують, ви знаєте, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в цій країні, можливість його відновлення не виключена. Уряд також зараз розглядає перетворення автозаводу «Неткар» на майданчик для виробництва дронів та танків. Словаччина. В Словаччині тривають зараз масові протести проти проросійської політики прем'єра Роберта Фіцо. Нагадаю, що двадцять першого березня в Братиславі та інших містах тисячі людей вийшли на вулиці, висловлюючи незгоду з його курсом. Протести взагалі тривають в цій країні вже кілька місяців, починаючи з грудня, після його візиту до Москви, ви пам'ятаєте, та зустрічі з Путіним. Також причиною протестів стали його слова про можливий вихід Словаччини з Європейського Союзу та НАТО. Канада. Позачергові вибори до парламенту відбудуться двадцять восьмого квітня. Про це в неділю, до речі, повідомив новий прем'єр-міністр країни Марк Карні. Це рішення не стало сюрпризом, оскільки ще в січні, оголошуючи про свою майбутню відставку, колишній глава уряду Джастін Трюдо заявив про необхідність проведення виборів. І десятого березня Карні був обраний, нагадаю, новим головою ліберальної партії, після чого замінив Трюдо на посаді прем'єр-міністра. Виступаючи в неділю, Карні зазначив, що буде боротися за пост прем'єра, оскільки йому необхідний сильний мандат в умовах протистояння з адміністрацією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він звинуватив, до речі, Трампа в прагненні зруйнувати Канаду. Карні назвав дії Сполучених Штатів зараз несправедливими та загрозливими для суверенітету Канади. Мова йде про введення, ви пам'ятаєте, Сполученими Штатами мит, по-перше, на канадські товари та заяви Трампа, що Канада могла би стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Європейський Союз. Чиновники Є С отримують чергове підвищення зарплат.
А що з простими громадянами? Однією з найгарячих, до речі, тем в Європі зараз стало сьоме з початку дві тисячі двадцять другого року підвищення зарплат для чиновників ЄС. Цього разу їхні виплати зросли через інфляцію, яка продовжує залишатись високою. Приклад Урсула фон дер Ляйн, про яку всі ви добре знаєте, це голова Єврокомісії, тепер отримуватиме тридцять чотири тисячі вісімсот євро на місяць. До речі, європейські комісари матимуть зарплату близько двадцять вісім тисяч чотириста євро на місяць. Це підвищення, до речі, викликає питання серед звичайних громадян, адже в багатьох країнах Європи зараз люди борються за підвищення зарплат і навіть виходять на протести. Більшість працівників приватного сектора, ми бачимо, не отримує аналогічних надбавок. Реальні доходи населення скорочуються через інфляцію. Виникає логічне запитання, чи не є ця ситуація черговим прикладом розриву між європейськими елітами та простими громадянами? Взагалі це може спровокувати ще більший ріст популізму та недовіри до європейських інституцій. Німеччина. Політична зараз інтрига навколо коаліції. В Німеччині лідер Християнсько-демократичного союзу Фридріх Мерц, він заявив, що традиційну коаліцію консерваторів, Х Д С, Х С С і соціал-демократів не можна більше називати великою коаліцією. За його словами, зараз ця коаліція має лише сорок шість відсотків місць у парламенті, що ставить перед нею складні виклики. Тому Мерц запропонував кілька варіантів нової назви. Це чорно-червона робоча коаліція, коаліція нових починань і оновлення. Водночас у партії «Зелених» зараз попередили політиків про ризики створення московської коаліції. Їхній головний аргумент – не допустити енергетичної залежності від Росії. Тобто, друзі, ситуація після виборів в Німеччині кардинально може змінити зараз політичний ландшафт країни, питання залежності від російських енергоресурсів і конфігурації нової коаліції стануть, вважаю, ключовими темами. Глобальні виклики також через кризу мігрантів відбуваються в Великій Британії. Взагалі зараз Британія б'є нові рекорди щодо міграції. Вже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за три місяці, до країни прибули п'ять тисяч вісімсот сорок сім нелегальних мігрантів, і це більше, ніж за аналогічний період минулого року, і цифри продовжують зростати. До речі, паралельно в країні з'явилася ще одна проблема – це спалах корост, викликаний мутованими кліщами, які стають стійкими до ліків. Влада зараз офіційно підтвердила випадки пташиного грипу у овець, і це може загрожувати тваринництву країни. Велика Британія стикається зараз з потрійним таким викликом, тобто економічною кризою, міграційним напливом, ще й проблема у сфері охорони здоров'я. Це може, звичайно, призвести до зростання соціальної напруженості та політичної нестабільності. Неприємні зміни зараз відбуваються в концерні Mercedes-Benz для звичайних робітників. Mercedes-Benz зараз скорочує виробництво. Цей німецький автоконцерн розпочав поступове скорочення виробництва та запропонував своїм співробітникам великі компенсації за добровільне звільнення. Деяким менеджерам вже пропонують до п'ятсот сорок тисяч доларів за відмову від роботи. Це частина, друзі, стратегії зараз скорочення витрат на шість мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року. Цікаво, що компанія паралельно активно впроваджує роботизовані системи, які можуть замінити значну частину працівників, що в принципі і відбувається. Як наслідок, це ще один крок до глобальної зараз автоматизації, яка може призвести до скорочення робочих місць в промисловому секторі. Чи стане це початком нового технологічного прориву, чи навпаки посилить соціальну нерівність? Що ви думаєте, напишіть в коментарях. Грандіозні інвестиції в Сполучені Штати, хто рятує зараз американську економіку? Об'єднані Арабські Емірати оголосили про десятирічну інвестиційну програму для США на один і чотири трильйона доларів. Гроші будуть спрямовані на штучний інтелект, напівпровідники та енергетику та інші стратегічні галузі. Цікаво, що цей крок подається як підтримка повернення Америки до величі, що перегукується, ви знаєте, з лозунгами Дональда Трампа. Ці інвестиції Еміратів вказують на те, що Сполучені Штати шукають зовнішніх партнерів для фінансування своєї економічної трансформації. Сполучені Штати не хочуть мати справу зараз з Китаєм. Чи означає це зниження самодостатності американської економіки? Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Отже, як підсумок, світ швидко змінюється, європейські еліти дедалі більше віддаляються від звичайних громадян, що може викликати соціальні протести. Німеччина перебуває на межі політичної трансформації зараз після виборів. Ця трансформація визначить її курс на роки вперед. Британія стикається зі своїми новими викликами. Автоматизація та скорочення робочих місць стають, погодьтесь, новою реальністю, що змушує багатьох замислитись про майбутню зайнятість. Глобальні інвестиції змінюють економічний ландшафт Сполучених Штатів. Отже, друзі, на цьому це всі новини. Спостерігаємо за подіями, аналізуємо та робимо висновки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всі ці події та новини. Бажаю вам мирного неба, до нових зустрічей.